Полуничний мохіто.
Це ваше. Ось така ракета. Оце так все згоріло. Ще була надія, що у когось щось залишиться, що переїхали і вернуться додому. Ну, зараз ми бачимо, що, мабуть, вже ні в кого нічого не залишиться, вже місто перетворюється у Бахмут, у Торецьк, у Авдіївку, я не знаю. Ну, бачимо, що все знищують. Це от Новий рік. У нас в Костянтинівці, ось дивіться, скільки було дітей. Настрій, звісно, вже надію втрачають люди, але я ж кажу, нам тут якось лучше, тому що у нас одна біда, і ми всі в одному положенні знаходимось і якось спілкуємося, друг друга підтримуємо. Тому, как би, ну, тому що ми тут народились, ми тут живемо, у нас тут друзі, знайомі, родичі, і нам це важливо тут оставатися, звісно, ніж їхати в інше місто, і де ми нікого не знаємо, і починати все спочатку.
Я буду спробувати. Я буду горячий.
Так, ви будете меренгове, да?
Я буду.
Угу.
Сейчас вы с десерт.
<laughs> Так, если работа не нравится мастер.
Ну, наверное.
Делай давай.
Поскавчиваешь.
А знаешь, я когда говорю. Вот ощущается, как будто, ну, город, что ли, умирает, я не знаю. Ну, не прям вот так вот, но просто ощущения совсем другие. Он не такой живой, как был раньше. То есть раньше, я же говорю, намного больше людей, много разных заведений, куда можно было сходить, погулять, хоть ночью выйдешь, люди гуляли ночью. Сейчас такого вообще нет, и Кажется, что людей все меньше и меньше. Рядом со Святогорском.
А, ми ж були там, Шервуд, пам'ятаєш? Ми зупинялись на цій базі.
Это вот как раз-таки страшно, что уже большая часть Донецкой области оккупирована, и что на нее вот именно напали русские, и вот поэтому и кажется, что все в любой момент может измениться. Потому что точно так же взять ту же Константиновку, недавно она абсолютно нормально жила, а сейчас ко мне, кстати, вот приходит много клиентов, переезжих в Краматорск из Константиновки, и, честно говоря, ну вот без слез слушать невозможно, на самом деле, когда они сидят, рассказывают мне, там, ну, у меня дома уже нету, типа. С родителями туда ездили, для меня это для маленькой все так красиво было, как на того. Никто не знает, что будет дальше. То есть все может быть и хорошо, а может быть и плохо. И поэтому пока все хорошо, я буду здесь. Вот. Ну и, собственно, здесь наконец-то пошло развитие, работа, друзья наконец-то появились после возвращения в Краматорск. Секунду.
Чик-чик.
Ягодицы, короче, начинают трясти.
Так.
От ночами люди цілий день працювали, з роботи приходять і думають, спать чи не спать. Ну, це, так сказати, психологічно давлять. Так що ви самі бачили, те, що від нас залежить, ми робимо. Не дай Бог, паде Донецька область, то будуть вони на всій Україні. Якщо будуть ворота відкриті скрізь. Так само і з Сумської області, так само і з Харківської, так само і з Дніпропетровської, і Запорізької. Ну, в принципі, саме більше зараз вважається тут, саме крутий заміс. Ну, ми не розстраємося, будемо держатися все одно.
Тоже горит, блядь. И город потушили.